Усім привіт! Говоримо про заочне навчання. Цього року я нарешті закінчила навчання в університеті, закінчила бакалаврат і наразі не поступила на магістратуру і найближчий рік, в принципі, не збираюся. Не знаю, чи це моя кінцева, чи це просто я собі взяла перерву, подивимося, буде видно. Але насправді, коли я переводилась на заочку, у мене взагалі не було розуміння, куди я йду, як там це все відбувається. Тому я вирішила записати це відео, можливо, для когось воно буде корисним. Загалом почнемо з того, чому я перейшла на заочку. В університет я поступила в дві тисячі двадцять першому році у Львівський університет Івана Франка на факультет управління фінансами та бізнесом, спеціальність управління персоналом.
Кам.
Одним словом, вчилась я на ейч ар.
Ар.
Навчання мені подобалося, все класно, все круто, викладачі хороші, група теж хороша. Загалом скаржитись не було на що, але, в принципі, як у всіх інших університетах і на всіх інших спеціальностях, поміж основної профільної інформації було дуже багато водички. Мене це дуже сильно дратувало. Я розуміла, що це перший курс, що на другому курсі цього вже буде менше, буде більше саме профільних предметів, і там третій, четвертий курс будуть суто профільні предмети, по ідеї. Але вже на першому курсі у мене почало закрадатись це відчуття, що я просто трачу свій час. Але я ще так вагалась, у мене були ці думки про заочку, але я така собі, ну, подумаємо. Потім другий курс, перший семестр, просто дуже добре пам'ятаю це відчуття, коли я сижу на парі, у мене просто оця думка без перестанку, що ну я не тут маю зараз бути, я хочу розвиватися далі, я хочу чогось нового, я хочу піти на роботу, я хочу здобувати якийсь досвід. Я не хочу просто сидіти і вчитися. Я розумію, що чисто теоретично можна поєднувати і очне навчання з якоюсь роботою, але я так не хотіла. Я хотіла більше зосередитись саме на роботі. Я розуміла, що мені тільки виповнюється вісімнадцять років, все життя попереду, ще напрацююсь, я могла собі вчитись і вчитись. Ну, але було в мене оце відчуття, що я хочу якихось змін. Я прийшла до батьків з цією ідеєю перевестись на заочку і піти працювати. Це все, звісно, закенселили. Сказали, що та куди тобі працювати, типу, сиди собі, вчися, що тобі не так. Всі казали, що ти встигнеш ще напрацюватися. Але я була доволі наполеглива. Я прям сказала їм, що ну я не хочу, пояснила, що до чого і так далі. Дуже сильно попросила їх, щоб вони мені довірилися в цьому плані і все ж таки дали зелене світло. Я і так навчалась на платній формі, тобто з бюджету я не злітала, ніякої там стипендії у мене не забрали, причин там залишатись сильно у мене не було. Коли я переводилась, я думала, що я переведусь на ейч ар, а на заочне, але, як виявилось, не було цього заочного. Була схожа спеціальність, публічне управління, адміністрування. По ідеї все те саме, просто декілька предметів відрізнялися. Саму процедуру я аж так не пам'ятаю, але по суті ми просто прийшли в деканат, мені дали заповнити якісь певні там заяви, що я перевожусь на заочку. Мені треба було доздати, здається, якісь два предмети. Це якраз таки ті предмети, які відрізнялись між нашими спеціальностями. Дуже просто я це все там подоздавала. І почала я вчитись на заочці, чесно, не розуміла, що відбувається. Мене додали в якусь групу. Я ж звикла, я ж тільки з очки, я думаю, ну там мають всю писати інформацію, все там, я вже така готова вчитися. Те, що на заочці навчання набагато менше, це факт. Я, в принципі, не розуміла, коли там будуть пари, а коли буде сесія, що відбувається. Але потім по чуть-чуть, по чуть в'їхала і все було ок. Одним словом, на заочці є така штука. До прикладу, у мене це було або два тижні, або три тижні сесійні. За ці три тижні ви закриваєте заліки, екзамени і паралельно слухаєте лекції, проходите практичні завдання на наступний Період, тобто на наступну сесію. Всі сесії у нас були дистанційні, тобто зазвичай це були або якісь тести в Moodle, ну або в Word ми писали білети. Насправді, перше мені здавалося, що якось замало комунікації, але потім я зрозуміла, що на заочці це нормально, типу найголовніше нам староста казала, нам скидали перед сесією цілий графік занять, додавали нас в усі групи в Teams. Насправді в кожного викладача свій якийсь особистий підхід до цього всього. Хтось справді намагався нас чомусь навчити, проводив лекції, практичні завдання, тобто ну це нічим не відрізнялось умовно від очного навчання. Але були викладачі, яким було більш все рівно на це все, тобто, ну, заочники, що там з них взяти, тобто, ну, ніяких занять навіть не було, був суто екзамен. Звісно ж, так як не було завдань, нас там ніхто не валив, просто, ну, ми писали якісь там завдання і все. Чи можете ви взагалі чогось навчитись на заочній формі? Багато хто каже, що ні, я так не вважаю. Все ж таки, як я казала, досить багато викладачів проводили лекції. Вони надавали нам матеріали для підготовки до екзаменів, заліків. Якщо у вас є бажання вчитися, ви можете просто сидіти і всі матеріали собі перечитувати. Це всі матеріали, які йдуть і по очній формі. Просто на заочці за вами ніхто так сильно не буде слідкувати, ніхто вас не буде примушувати прям це вчити. Тобто там як таких якихось усних опитувань не було. Одним словом, було набагато лайтовіше, і тут же просто на ваш розсуд, хочете ви це вчити, чи ви не хочете це вчити. Ну, я старалася усі завдання виконувати, по можливості заходити на лекції. Перше, у мене була така можливість, там перші сесії, потім я багато працювала, наступні там сесії у мене не було змоги заходити на лекції, але тим не менше я здавала всі завдання, здавала всі там заліки, екзамени, і в мене ніколи не було ніяких проблем. Як я вже казала, тут все дуже сильно залежить від викладачів. Мені реально пощастило з викладачами, я вважаю, тому що вони були прям класні. Всі були доволі розуміючі. Звісно, люди, які повністю забивали на навчання, там нічого не робили, до них були питання. Але коли викладач бачив, що ти щось робиш, ти стараєшся, вони розуміли, що ви не просто так на заочці. Більшість групи, які були в мене на заочці, це або люди, які працювали паралельно, або люди, які здобували ще одну освіту на очній формі. Одним словом, всі були зайняті. Викладачі це прекрасно розуміли, вони старалися завжди входити в положення. Тому, якщо раптом би хтось хотів поступати на заочку Франка, факультет управління фінансами і бізнесом, публічне управління адміністрування, то тут прям дуже раджу, тому що справді все дуже ок. Були написання курсових, проходження практик. Тут так само все нам старалися пояснити. Були свої нюанси. Наприклад, мені моментами не було до кінця зрозуміло, там, як це все з цією практикою, тому що там якісь документи, якісь папірчики треба підписувати, туди нести, сюди нести. Трошечки з тими документами я плуталася, але в кінці кінців зі всім розібралася, всі зі всім розібралися, все ок. І насправді, що написання тих курсових, що написання диплому, це все не настільки страшно, <laughs> як здається. Добре, написання — це ще півбіди, хоча там правки, це все може трошечки виносити мозги. Наприклад, захист — це те, чого ти завжди боїшся найбільше, особливо захист диплому. У мене він був зі своїми приколами, скажу так. Я нормально так стресанула. Через те, що він у нас був дистанційний, в мене все пішло не по плану. У мене там і мікрофон не включився, загалом там не відкривалася презентація, ще якась фігня. Я стресанула, але це не настільки аж неможливо, важко, як це би здавалося. Повірте, якщо ви написали дипломну роботу, її вже вам прийняли, ви пройшли там антиплагіат і так далі, То захист — це найменше, що лишається. Всі переживають, в більшості заплітак язикається, просто чисто п'ять-десять хвилин відстрілятись і все.
Про
В результаті нас ця група добре захистила дипломи, нам поставили високі бали. І чесно, я думала, що я не буду там прям скучати за уніком чи ще щось. Хоча в мене справді хороший університет, хороша спеціальність, хороші викладачі. Але в мене було таке враження, що це все закінчиться, я буду просто дуже щаслива і все.
Чи
Я не очікувала, що я аж всплакну, тому що коли ми захистили диплом, через деякий час ми приєдналися знову ж таки, щоб нам оголосили бали.
я ну ли
Потім викладачі сказали там певну промову, і насправді це було так мило, ти так звикаєш до тих всіх людей, до того всього. Я розумію, що на очному в мене була дуже реально класна група. Я би, напевно, дуже сильно з ними скучала. Якщо б я не пішла раніше, я б до них сильно прив'язалася, і це, напевно, було би так сумненько. Але насправді я дуже рада, що я прийняла це рішення про заочку, тому що, рахуйте, на заочній формі я провчилася два з половиною роки. І за ці два з половиною роки я реально здобула дуже багато досвіду на різних роботах. Я в кінці кінців прийшла до того, що я почала займатися контентом, працювала в різних нішах, змогла навіть злітати в С Ш А, пожити два місяці в Нью-Йорку.
шах
І цього всього реально не було би, якби я не прийняла це рішення про перехід на заочку.
ку
Тому я розумію, що це було дуже класне рішення. У мене не було цього моменту, коли ти закінчуєш університет, і ти не розумієш, що тобі робити в цьому житті.
ня
Тому що в тебе такий момент вже був <laughs> два роки тому, і ти вже, в принципі, по чуть-чуть, по чуть-чуть себе та якось створив. Пазлик за пазликом, щось виходило, щось не виходило. Методом того, що я багато чого пробувала, десь мені щось взагалі не подобалось, я дуже швидко йшла.
де
Але я набагато краще пізнала себе, мені здається, аніж я би це зробила, якби просто вчилася в університеті. Хоча я розумію, що в кожного свій шлях, я розумію, що це так само нормально провчитися, <laughs> як всі, в принципі, нормальні люди чотири роки, і вже потім собі шукати якусь там першу роботу. В принципі, воно, по ідеї, так і має працювати. Але тут реально треба дивитися по своєму бажанню. Якщо в тебе є бажання вчитися, це дуже круто. В кожного свій шлях. Я рада, що я вибрала такий шлях, але, в принципі, якби я залишилася вчитись на очному, я впевнена, що там теж би був досить прикольний сценарій мого життя, тому що в очки є свої приколи.
я
На заочному ти не відчуєш оцього студентського життя так, як ти це відчуєш на очному навчанні.
на
На заочному навчанні, мені здається, майже неможливо бути супердружніми з вашими одногрупниками, тому що ви майже не бачитесь, ви навіть не знаєте, хто як виглядає умовно.
на
А на очному навчанні ви можете знайти справжніх друзів на все життя. На заочному навчанні все ж таки ви здобудете менше знань. Якщо ви хочете реально працювати по цій спеціальності, якщо ви себе там бачите, тоді очка, я думаю, набагато краще. Я думаю, якби я хотіла прям розвиватися в публічному управлінні, адмініструванні, тоді, напевно, краще було б лишатись на очному навчанні, але так вийшло, що завдяки тому, що я пішла на заочку, я себе знайшла абсолютно в іншій сфері.
я тоді
В принципі, планую розвиватись і далі в своїй теперішній сфері, але університет – це доволі цікавий досвід. Я вірю в причинно-наслідкові зв'язки, я знаю, що нічого просто так не відбувається. Все відбувається для чогось. Я вважаю, що це був найкращий вибір Піти саме на цю спеціальність. А ще я на першому курсі була в студентській раді. Якщо я не помиляюся, це, здається, так називалось.
Якщо
Ну, одним словом, була в якійсь такій студентській двіжусі. Я там брала участь в декількох заходах, якраз таки відповідала за монтаж відео.
я не
Недовго, тому що я потім пішла на заочку, але вже там я себе частково пробувала навіть як контент-мейкера. І реально університет дарує дуже гарні знайомства, тому що ще з очного навчання я маю класних знайомих. Як мінімум, ми стежимо одне за одним в соціальних мережах, можемо десь щось написати. Я дуже рада, що якось все саме так склалося. Кажу, наразі я не планую продовжувати навчання, йти на магістратуру, але я прибічник того, що ніколи не пізно. І якщо б я реально захотіла, я думаю, на магістратуру я би скоріш за все хотіла, напевно, на якийсь маркетинг, тому що мені це таке найближче, найцікавіше.
я
В принципі, завжди можна поступити і вивчитись. Якщо у вас раптом будуть якісь запитання на рахунок заочки, пишіть в коментарях, і я можу зняти і другу частину. Я старалася передати атмосферу навчання, пояснити, як це відбувалося у мене, поділитися своїми враженнями.
поділ
І в кінці хочу сказати, що ніколи не бійтеся приймати рішення, якщо ваше серце вам каже, що це правильний шлях.
як
Інколи може бути дуже страшно, але якщо ваш внутрішній голос до вас без перестанку говорить, повірте, краще закрити очі на страх, послухати той внутрішній голос, і точно буде правильне рішення.
і це будь
В будь-якому випадку увесь досвід є дуже цінним, і все, що відбувається в вашому житті, відбувається задля того, щоб в майбутньому ви стали тим, ким маєте стати, ким хочете стати. Схиляюсь до того, що ми самі пишемо історію свого життя, і стараюсь писати таку історію, щоб в кінці я нею пишалася, попри всі злети падіння.
так.
Також буду дуже вдячна за підтримку у вигляді лайку, коментаря і підписуйтесь.